Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали!
У яких одиницях вимірюють силу електричного струму? Ампер, ватт, джоуль, вольт. Правильна відповідь – ампер. В якій країні розташоване місто Бостон? Канада, США, Мексика, Італія. Місто Бостон знаходиться у Сполучених Штатах Америки. Де в Україні розташований монастир, висічений у крейдяній скелі? Почаїв, Канів, Чернігів, Святогірськ. Святогірськ. В Україні є монастир, висічений у крейдяних скелях. Це Свято-Успенська Святогірська лавра, розташована в Святогірську. Який орган регулює температуру тіла у людини? Гіпоталамус, серце, печінка, нирки. Гіпоталамус. Основним органом, що регулює температуру тіла у людини, є гіпоталамус, розташований у відділі головного мозку. Скільки днів тривав найдовший дощ у світі? 175, 198, 247, 272. 247. Згідно з Книгою рекордів Гіннеса, найдовший дощ на землі тривав 247 днів. Це було на одному з Гавайських островів, на острові Кауаї. Для приготування якої отруйної риби кухарі Японії отримують окрему ліцензію? Макрель, фугу, скат, тунець. Японські кухарі отримують ліцензію на приготування фугу, тому що ця риба містить смертельну отруту тетродотоксин. Неправильне приготування може призвести до летального результату.
Що Аристотель називав інструментом усіх інструментів? Ноги, руки, язик, голова. Аристотель називав руки інструментом усіх інструментів.
Що художник наносить на полотно, перш ніж почати писати картину? Пісок, ґрунт, шлак, глину. Ґрунт. Перед тим, як почати писати, полотно потрібно підготувати. Варто покрити його акриловим ґрунтом.
Яка хвороба розвивається при нестачі вітаміну А? Куряча сліпота, рахіт, цинга, пелагра. Куряча сліпота. При дефіциті вітаміну А розвивається гіповітаміноз А, наслідком якого є порушення зору, зокрема розвиток курячої сліпоти. Як у давньогрецькій міфології називали музу любовної поезії? Уланія, Кліо, Талія, Ерато. Ерато – муза любовної поезії в грецькій міфології.